Сакура біля санаторія Карпати в Трускавці. Напевно, одна з найгарніших сакур, яка росте в Трускавці, ну, на мою думку. Тут на території є ще одна, ми її теж покажемо, але ця настільки гарна, настільки розкішна, настільки активно квітне. А ще, зважаючи на те, що вона під відеонаглядом, бачите, в неї гілки є з самого низу, гілки ніхто не ламає, так як роблять з іншими сакурами в центрі міста. Вони вижили. Це ми подивилися. Крупний план, давайте я вам. Середній, потім загальний. Ну, все як книжка пише. І підійдемо ще раз ближче. Помилуємося цією красою. Це ще сьогодні день не сонячний. Бачите, були сонячні дні, вона не дуже квітла. Я хотів дочекатися, щоб вона заквітла, вона і зараз ще. Ще це ще не пік цвітіння, але нема сонця. В сонячний день вона виглядає просто бомбезно. А, будь ласка. А, з якого боку не дивись. Там далі слуниця. Бачу на ній гірлянди. Ввечері вона, напевно, підсвічується. Ну, або в зимову пору року. Ще зі сторони ялівця. Підійдемо, подивимось. І можемо йти далі. Територію санаторія. Пройдемо до дендропарку. Ну, це, власне, теж дендропарк, ну, але до тої найбільш популярної серед відвідувачів частини. О, там воно видно, бачите. Озерце, питне озеро.
Це жереп або гірська сосна. Це хто ходить в гори, знає, наскільки корисна чи не корисна <laughs> може бути ця рослина. На території ми вже звертали увагу. Тут, бачите, тюльпани є, тюльпани причому різних кольорів, і рожевенькі, і біленькі. І водоспадик працює. А ми йдемо до іншої сакури і на іншу територію дендропарку. Вон там теж невеличка сакура квітне. Тут запустили фонтанчик у вигляді водоспаду. Давайте підійдемо ближче, подивимося. Ну, не знаю, не буду жартувати, що в Карпатах зарплату килимами платять. Я думаю, килим просто понесли в чистку. О, а тут справа були, пам'ятаєте, виноград вився, то підрізали ті кущі, ну сподіваюся, що вони відростуть, буде знову гарно, восени було дуже гарно, коли воно вилося. Вже не такі сонячні дні. З'явився вітер. А, і от, бачите, обіцяна друга сакура. Тут чим цікаво, сакура і смерека ростуть поруч. Здавалось би, така екзотична <laughs> для наших широт сакура і така неекзотична смерека, про яку складено багато пісень. Можна сказати, що сакура <laughs> символізує саме ту дівчину з пісні «Ой, смереку». Так, тут написано вишня японська. І це до теми, знову ж таки, часто говорять, ні, смерека то не ялина. Ви не знаєте, що таке смерека. Часто мене питають, що таке смерека. От, будь ласка, смерека. Отак вона, такий вигляд має. От. Іншими словами, смерека це і що? Це ялина звичайна європейська. Навіть напис латиною. І отут вишня японська сакура. І теж напис латиною. І от вони разом ростуть.
А, у нас, до речі, є відео роки два тому. То ця сакура теж була розкішніша. Щось їй тут не дуже подобається. Це тамарикс. Так, він таким росте. А, йде ще до магнолії. Магнолія так само тут вже відквітає. Слива пісардія вже відквітла. Бачите, це слива пісардія. Ну, я був, але вам не зняв. То що? То вже вибачте. Бачите, магнолію теж вам вже так тут показую, що вже після того, як вона досягла свого піку, вже деякі гілочки відквітають. А з цього ракурсу, напевно, найгарніше виглядає. Як завжди чути курей, качок. Не видно щось котів. Але і весна така пора року, коли природа прикидає, прокидається. І все дуже-дуже гарно квітне. Ільм гірський. Теж два дерева сплелись поруч. Бачите, одне рожевеньким квітне, друге біленьким. Здається, це одне й те саме дерево. Хоча, якщо придивитись, це справді одне й те саме дерево.